Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас перші числа липня 2025 року. Друзі, і сьогодні, не дивлячись на те, що за вікном у нас плюс 17 градусів, я приїхав в те місце, котре я вам обіцяв. Друзі, я знаходжусь на Андріївському узвозі. Ми пройдемося зверху вниз, подихаємо свіжим повітрям, подивимося атмосферу, подивимося, як відпочиває Київ, де і взагалі що купують та що продають. Якщо ви готові, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, проверили подписочку и, конечно, пристегнули ремни, погнали. І ви знаєте, якщо набрати в гуглі достопримечательності Києва, то в перших трьох позиціях наряду з Києво-Печерською лаврою та Золотими воротами якраз і буде Андріївський узвіз. За моєю спиною він знаходиться. Але, друзі, давайте буквально на пару хвилинок забіжимо ось в цей чудо-маркет чи чудо-ярмарку Всі свої. Подивимося атмосферу, можливо, запитаємо ціни та подивимось, які люди її відвідують. Ярмарка «Всі свої», вона відбувається, ну, якщо я не помиляюсь, десь раз на 2 тижні, може рідше, може частіше, але вона користується великим попитом у людей, котрі знають про неї, котрі відвідують. І сьогодні ми якраз подивимося, що можна придбати. Дивіться, ви впізнаєте ось ці от петухи, <laughs> котрі, я думаю, що хто слідкує за новинами, да, то розуміє, звідки з'явився цей петух. Коли розбомбили один будинок, то саме ось тут зверху на кухні ось цей петушок, він залишився і став таким символом незламності українського народу. Ось, друзі, один з поверхів цієї виставки, цієї ярмарки, цього магазину, я не знаю, як його назвати. Дуже просторо, дуже світло, дуже, я би навіть сказав, що людей немало. Там, до речі, зліва, якщо треба поміряти одяг чи взуття, чи ще щось, можна теж це діло все розібрати. У кожного майже майстра, бачите, тарілочки, зразу ми підходимо, бачимо тарілочки 400 гривень, і у кожного, бачите, майстра є дуже зручно інстаграми, телеграми, котрі можна використовувати для того, щоб просто знайти тих, кого ви тут побачили. Тарілочка 1175 гривень. По QR-коду, ну, така от скляночка 1850 гривень, такий льов. Льов, до речі, я за знаком зодіака лев. Оце моя якраз, ну, чашечка. Тут декілька поверхів, на кожному поверху своя така атмосфера. Тут більше, бачите, такі прикраси всілякі. Зараз ми спустимося поверхом нижче, подушечки вашій увазі. Натуральне мило 140 гривень. Десь взуття, десь, ну, коротше, кожен приходить, знаєте, за своїм, а по факту купує те, що і навіть не <laughs> буває те, що не планував взагалі.
Такі дерев'яні дощечки, іноді ми бачимо їх на ярмарках, ну такого плану, да, на ярмарках. Ось, наприклад, така дощечка коштує 1500 гривень. Тварини, що шукають дім. Бачите, ось в таких от вольєрчиках тварини. Як їх звуть, з номерами телефонів, друзі. Тобто можна зразу і звертатися. Безпритульні котики шукають дім, інстаграм і номер телефона. Ось такі котики загоряють. Будь ласка, не турбуйте котиків руками, вони відпочивають. Цей знайшов дім уже. Спускаємося поверхом нижче, і поверхом нижче у нас, ого, те тут двіжуха, друзі. Оце двіжуха, і так смачно все пахне, все виглядає смачно. Фонтан шоколадний. Шоколадний фонтан, якісь бублики, якісь трубочки. Я відчуваю, що прям запах. Тільки що я був у Пузатій хаті, я знімав для вас сніданки, друзі. Обов'язково подивіться це відео. Потужне відео, цікаве відео, смачне відео. Якщо б я, мабуть, на сніданках не був у Пузатій хаті, я би тут зараз, мабуть, зніс і з'їв і з'їв. Натрапив на, дивіться, яку красу. Зараз нам Поліна проведе невеличку екскурсію, розкаже, що є, по чому і навіть де, звідки це все приїхало. Добрий день.
Добрий день.
Так, Поліна, у вас, мені здається, найсмачніший тут куточок. Розкажіть для людей, що вони можуть придбати, можливо, замовити, якщо це доставка є.
Так, можна. Спочатку про себе трошки.
Так, давайте.
У нас своя ферма, сімейна ферма, і ветеранський бізнес. Чоловік з початку війни зараз воює. Я працюю на фермі. Ферма молочно-яєчного напрямку. У нас є тварини, кози, вівці, корови, з молока яких ми робимо сири.
Ага.
Також у нас є кури породи полтавська глиняста.
Угу. І оце вони якраз нами...
Так, це українська порода курей, яку ми популяризуємо і яйця яких ми продаємо. А також є можливість продавати м'ясо, м'ясо півників, справжнє корисне натуральне м'ясо. Так, ферма натуральних продуктів.
Фільварок, ага. Так, біля...
50 кілометрів від Дніпра. До нас можна приїжджати, дивитися, дуже класно там пасти корів, кіз, поспілкуватися з природою.
Угу.
Є сири витримані, є свіжі фреш-сири. Це валочки з козиного молочка.
Це, я так розумію, звичайний козі, да?
Да, це незвичайний.
Молодий.
Він з пажитником.
Ну, да.
Якщо без добавок, це отакий. Він напівтвердий, витримка півроку, це така текстура його більш еластична.
<clears throat> Угу.
Куштувати будемо?
Так, що у нас ще є такого, що може людей здивувати, і вони прям можуть замовити?
Це оцей сир за рецептом роклета, хуторський називається.
Угу. Так, а оце в баночках, це що це таке?
Це кісонька. О, в баночках це моя гордість. <laughs> Це кульки сирні з чесничком, паприка, прованські трави і куркума ще є.
Угу. Да ви що?
І в справжній олійки екстра вірджин, оливковій.
Це навіть коли купуєш або даруєш, це ж їсти не можна, бо це краса <laughs> така, що Так, а оце що?
Да.
Це.
Це масло гхі, а це в нас ще пасика є, у нас мед є травневий.
Я знаю, що масло, воно дуже корисне оце.
Да, вона дуже корисна.
А скільки така баночка?
450.
400, ну, стандартна ціна плюс-мінус.
350 мл, 450.
Так.
З козиного з трюфелем, шевер теж сир.
Угу. Так. Виглядає як сало. Філиварок, да? Ось так, якщо набирати.
І ливарок, да.
Ну, або через QR-код.
Да.
Так, все, можна туди зайти і все це подивитися, запитати, зв'язатися.
Да, і тут є, он, бачите, через це ініціатива нашого Slow Food, руху Slow Food Україна.
Угу. Дякую, дуже у вас різноманітно, дуже, я думаю, що смачно і дуже корисно. Дякую. Друзі, купа тут і сирів, і настоянок, ковбас. Отам, от, наприклад, цілий стенд з ковбасами, але туди не підступишся просто. Купа-купа народу. Так, далі у нас тут сири. До речі, ось ці сири, котрі називаються зінка, фермерські продукти з козиного молока. Я бачив в інтернетах і дуже багато дегустацій є. Колбаски, сальце. Тут один стенд навіть є, котрий приїхав з столичного ринку. Коротше, двіжуха ще та. Сьогодні один поверх – це сувенірка всяка, другий поверх – це сири, ковбаси та всякі настоянки. І третій поверх, бачите, це одяг. Жіночий оверсайз 600 гривень. Три штучки за 1600 гривень, замість 1800 футболки з контрастними манжетами 650 гривень. Виходжу я з маркету «Всі свої» і йдемо у напрямку Андріївського узвозу. А, до речі, тут у нас художники зі своїми картинами. Сюди їх оттіснили трохи з Андріївського узвозу. І мені здається, тут їм місце набагато краще. Андріївська церква вдалечині, зараз ми через неї будемо проходити. Ну, а тут фото такі, бачите, локації для людей, котрі ще жодного разу тут не були. Бачите, з виглядом на Поштову площу, з виглядом на Контрактову площу. Фотографуються, сидять і відпочивають. Цікаво, знаєте що? Що багато з картин, котрі я тут бачу, <laughs> я їх бачив і 5 років тому, і 10 років тому, цікаво, вони по-новому просто малюються людьми, чи вони просто за 10 років так і не розпродалися. Дуже файна, друзі, погода, тому що не жарко. Я думав, що я буду виходити, буде дуже спекотно, але погода чисто для того, щоб якраз прогулюватися. Подивіться, яка краса, вигляд на Поштову площу. Звичайно, що це все діло зверху виглядає куди краще, ніж знизу. Але яка краса, дивіться, охренеть. Крутець. Колесо огляду, це на Контрактовій площі. Дніпро, тут якась недобудова чи що це таке.
Клас. Нібито, знаєте, коли отак дивишся з цього ракурсу, ніби ти десь в Празі знаходишся або в якомусь європейському місці. Єдине, що якщо б ще були червоні дахи у будиночків, то 100% нібито десь у Європі, Варшава, Краків там і т.д. і т.п. От класне місце. Класне місце чому? Тому що, дивіться, зразу тут у нас настоянки. Давайте глянемо бар-меню. Коктейлі, безалкогольні коктейлі, кава, американо, 80 гривень, 150 мл. І зразу прямо біля оцієї локації тут можна і послухати музичку. Коли я проходжу поряд зверху вниз, ось Андріївський узвіз, Андріївська церква, і коли я проходжу поряд, я якось сюди не кидаю взгляд. А тут, бачите, дуже-дуже затишна така атмосфера, дуже затишна локація. Так, ну що, пішли донизу. Будемо дивитися, насолоджуватися, поступово спускатися. Колись вважалося, що... Дивіться, який ресторанчик маленький. Андріївський узвіз 19А. Така дерев'яний будиночок, і ось так от прямо біля входу, прямо біля спуску, ось така от локація. Круто. І навіть, бачите, можна з 11 до 22 не внутрі посидіти, а ось прямо з виглядом ось на цьому столику, з виглядом на Андріївський узвіз. Навіть <laughs> його було краще, знаєте, випхнути от сюди кудись і дивитися з виглядом на Андріївський узвіз. Чомусь дивно, знаєте, всі оці художники, да, ці от майстри, вони всі по ліву сторону. З правого боку нікого нема. Хоча ні, вон там от далі є. Тут, мабуть, якийсь будинок під охороною, там заїзд, виїзд, і тому їх тут небагато. Цікаво, чи є хтось, хто живе поблизу Андріївського узвозу, а може навіть на Андріївському узвозу. Серед підписників, друзі, напишіть, як ви взагалі сюди добираєтесь, бо я, чесно кажучи, не уявляю, як... Ну, тут найближче це або Контрактова площа, але треба буде йти знизу вверх, або Поштова площа, тоді на фунікульорі наверх, а потім вже до Андріївського узвозу, або від Хрещатику. Тобто тут поряд, ну і нема ніяких, знаєте, ніякого громадського транспорту, щоб прямо по <laughs> Андріївський узвіз сюди під'їхати. Колись, я не пам'ятаю, в якому році, Андріївський узвіз був у травні місяці такий снігопад, що Андріївський узвіз весь от повністю зверху донизу завалило снігом. І це була одна з тих локацій, з тих гірок, не побоюсь этого слова, де зверху донизу їздили сноубордисти та лижники. От прикиньте, з самого верху до самого низу можна було прямо по Андріївському узвозу один раз на 1000 років з'їхати на лижах або на сноуборді.
Тут у нас окрема така ділянка, бачите, таке Воздвиженка називається, готель Воздвиженський. Там полюбляють проводити весілля, там на дахах є теж круті фотозони. Ось як може виглядати Воздвиженський, оцей от квартал, район, фотографію я вам ставив. Подивіться, якщо схочете, в одному з наступних відео ми з вами пройдемося по Воздвиженці і подивимось, що у нас там теж є. Що тільки не можна знайти, що тільки можна не знайти, <laughs> як правильно, на Андріївському узвозі. Мені здається, будь-хто, тим паче, якщо людина приїжджає з іншої країни, з іншого міста України, не так, а от з іншої країни, мені здається, от топ-сувеніри, мається на увазі, що вибір і асортимент – це тільки Андріївський узвіз. Жодного магазину, котрий є в Києві, мабуть, ви не знайдете такої кількості всього і всього. Так, Гоголь у нас колись, пам'ятаю ще ці часи, коли ось по цим сходинкам наверх я піднімався, і ці сходинки були дерев'яні. Вони були дерев'яні, зараз вони всі металеві. І ось, наприклад, на цьому пролеті, 2012 рік ремонт, ось на цьому прольоті з всіх сходинок були присутні десь, ну, мабуть, відсотків 20. Всі інші, коротше кажучи, з 10 сходинок були присутні там, мабуть, 3 або 4. Всі інші були відсутні. І ми так туди запригували, спригували, що аж гай шумів. По лівий бік у нас театр на Подолі. Дуже велика шуміха тут була, бо, ну, типу, оцей чердак, да, оцей верхній ярус, він вибивається з концепції, він вибивається взагалі з конструкції Андріївського узвозу. І, ну, в принципі, так воно і є. Але, чесно вам скажу, коли я був на виставі в цьому театрі, то сама внутрянка цього театру, вона дуже-дуже потужна, дуже крута. Мені здається, я в Києві не бачив настільки крутих нових театрів. Вон там навіть пані сидять. Написано: театр реконструйовано та обладнано коштом кондитерської корпорації «Рошен». Прикиньте, Порошенко відреконструював театр, виявляється. Під липою будиночок. Тут у нас колись був Михайло Булгаков. Навіть, бачите, написано українською Михаїл Булгаков, але його завалили пісочком. Чи то, щоб не знесло його, чи то, щоб люди не бачили. Ну, одно з двох, іншого не дано. Дуже часто бачу, що по Андріївському узвозу відбуваються екскурсії. Причому ці екскурсії, вони условно безкоштовні, а, ну, типу, за донат можна прийняти в них участь. Ось котейка, бачите, яка котейка. Мабуть, треба потерти ногу, і тоді можна бажання загадувати, да? Або ніс, загадати бажання, або що тут ще блистить. Оця штучка блистить, всі намагаються, мабуть, оцю штучку повернути. Написано «Палай Москва». Палай Москва.
Ага, тут, бачите, такий задум, що це горілка, горілку відчиняють. Тут за парканом, я не знаю, що там, але паркан, офігеть, метрі 3, мабуть. Спротив 2022. Виставка військових трофеїв художньої роботи на залишках розбитої Російської Федерації. Спротив 2022. Можна зайти наступного разу та подивитися, що там пропонують. Ну, подивимось, друзі, взагалі-то центр міста, центр Києва дуже цікавий, дуже різноманітний, дуже насичений, і гулять можна тут хоч до ранку. Але у нас час не резиновий, і тому, якщо у вас є якесь бажання, да, то ви обов'язково пишіть про це у коментарях, тому що я не Ванга, я не можу читати ваші думки. Київський академічний театр «Колесо». Все працює, все є, репертуар є, на липень вже навіть репертуар. Тому що коли ви пишете, дивлячись відео, що ой, ти пройшов по Андріївському узвозу, не показав Булгакова, або не показав пам'ятник Носу, або не показав Гоголя, або не запитав ціни. Друзі, ви пишіть не постфактум, а ви пишіть в цьому відео, в коментарях до цього відео, що ви хочете побачити у наступному. То Андріївський узвіз, да, хочемо на спротив 2022 ту галерею подивитися, або ми хочемо більш ціни подивитися, а не так, що, знаєте, ой, пройшов і не показав. Все покажу. Головне діалог, давайте фідбек якийсь вставте вподобайки, лупіть вподобайки, пальці вверх вламуйте і підписуйтесь, не забувайте підписуватися, тому що, друзі, ну це, ну я не знаю, я до цього вже трохи звик, але трохи вибішує, коли я викладаю, наприклад, якесь відео, а людина пише, ну там Ля Сільпо, наприклад, да? Ля Сільпо подивилися, і людина пише під цим відео, під Ля Сільпо: ой, а ти ще в Гудвайн сходи в Гудвайн, подивись. А людина навіть не розуміє, що місяць тому чи там 2 місяці тому ми вже були в Гудвайні. Треба тільки пошукати. Давайте запитаємо. Добрий день, а зорієнтуйте по цінах? Ось це чоловіча, да?
Це оці три всі чоловічі.
Чоловічі. А за яку ціну, так щоб орієнтувалися?
А так, щоб орієнтуватися, 1000 гривень.
1000 гривень. А жіноча якась, покажіть, така, щоб, знаєте, прям людина глянула і сказала: ох, хочу це, і біжить вже до вас.
Во, така чорна.
Ага.
Дивись, який рукав зашитий.
Це ж ручна вся робота.
Ні, це машинка.
Ні, машина.
Це сучасна машинка. А оце теж дуже гарно.
Угу. Оце мені навіть більше подобається.
Ну, то коли.
А це прям українська така, льон чи що це таке?
А це так, це домоткане полотно, це колишнє старовинне.
Ага. А ви тут буваєте по вихідних чи будні?
Суботу, неділю.
Субота, неділя. А скільки оця буде у нас, якщо завтра людина...
1200.
1200. По-божески. По-божески. Все, дякую.
Все для людей.
<laughs> Дякую, гарного дня.
Ось такі, бачите, ціни на вишиванки на Андріївському узвозі. Я, чесно кажучи, здивований, тому що я знаю ціни на аналогічні вишиванки у Львові. Ми шукали, вибирали, прицінювалися. І я скажу, що, ну, вибачте мене, да, там ручна робота, але 2,5, 2400, 3 – це як пить дать. Тому 1000 гривень або 1200 гривень. Столько столиків, що не пройдеш, не проїдеш, дивіться, <laughs> в один ряд тільки. Ось, і ці 1200 гривень, в принципі, цінник, ну, взагалі топ. І зараз на годиннику у нас вже 14:20, і пані, бачили, вже збирається. Вже збирається, і гадаю, що треба приходити раніше. Так, переходимо на той бік, давайте перебіжимо, поки нас машина пропускає, і опинимося вже на Контрактовій, друзі, площі. Ми з вами пройшлися по Андріївському узвозу, ми з вами завітали на виставку, чи як ярмарка, Всі свої, прицінилися, подивилися, можливо, хтось не знав про її існування взагалі. Всі свої ярмарка, та ярмарка, котра особисто мені подобається різноплановістю, ексклюзивністю товару, да й взагалі цінами. Ну, не за всі гроші світу там можна знайти той одяг, котрого нема у мережевих магазинах. Як вам такий формат? Як вам прогулянка в поєднанні з цінами? Напишіть обов'язково в цьому відео у коментарях. Як вам взагалі атмосфера Києва і Андріївського узвозу? Друзі, якщо ви хочете підтримати мої старання, ви можете зробити це чотирма способами. Вподобайку влупіть палець вверх, перевірити підписочку, конечно, влупіть коментарі, да, фідбек, мені хочеться, щоб у нас з вами був діалог. І, звісно, якщо у вас є бажання, а головне змога, ви можете підтримати всю цю епопею фінансово. Монобанки, приватбанки, Paypal, все це під цим відео. Але, друзі, якщо це останні гроші, не робіть цього. До нових зустрічей, всім пока.